Ось такий смачний венігрет домашній ми сьогодні приготували. Якщо він вам сподобався і ви хочете його повторити, залишайтеся. Я вже ділюся цим смачним рецептом. Щоб приготувати смачний домашній венігрет, нам потрібно картопля, морква, буряк, квашені огірочки, консервований горошок, олійка, сіль, перець, квашена капусточка та зелена цибулька, якщо є. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку відправляємо варитися моркву, картоплю та буряк. Овочі наші зварилися, ми їх почистили і тепер нарізаємо картопельку, моркву та бурячок кубиками. Цибульку ріжемо мілесенько. Черга дійшла і до квашеного огірочка. Квашену капусту трошки порубимо мілкіше, щоб вона була невеликими шматками. Ще в нас залишився непорізаний бурячок, тож його ми теж будемо нарізати квадратиками. Підготовлений бурячок ми перекладаємо в окрему тарілочку, заправимо його олійкою. Це робимо для того, щоб наш бурячок не зафарбував всі наші інші інгредієнти. Якщо це для вас не важливо, тоді можна змішувати зразу всі нарізані овочі. Ось так додаємо 2 ложечки олійки. І гарненько перемішаємо. А тепер давайте з'єднаємо всі наші нарізані овочі. Викладаємо морквочку, цибульку, бульбочку, нарізані огірочки квашені. Сюди ж додаємо квашену нашу капусточку, також додаємо зелений горошок. В останню чергу додаємо наш бурячок. Тепер гарненько це все перемішаємо, щоб наші овочі поділилися між собою своїми смаками. Трішки підсолимо, трішки додамо чорного перцю. Я завжди додаю ще трішки цукру. Легенько скропимо оцтом та додамо ще легенько олійки. Олійку додавайте таку, яка вам подобається. Ще раз все гарно перемішаємо.
І наш домашній смачний венігрет буде, друзі, готовий. Зараз я салатик відкладу на тарілочку і покажу вам, що у нас вийшло. Ось така, на перший погляд, проста, але дуже смачна і ситна страва, такий салатик у нас вийшов. Готуйте, радуйте рідних, близьких. Якщо вам сподобалось відео, поділіться з друзями та чекаю вас на нових відео.